Це є власність. Це документ. Мені должны були, я должен був закрити машину, опечатати, мені повинні були віддати ключі і техпаспорт. А машина живе тут. Ну, находясь в цій масі давлення, сумасшествия, я просто, ну як, і мені ніхто не підказує, що це в мене должно залишитись. Все залишається тут. На даний час це, ну, мені ніхто не може навіть ключів з техпаспортом показати. Я підозрюю, що там уже з цим техпаспортом щось зроблено. Тому що іще питання одне возникає, чого пломби вже сорвані на машині?
А пломби зірвані, ви бачили?
Сьогодні утром самооборона сюди приїжджала, тому що вже край. Це вже просто якісь страшні діла робляться. Просто хай хто-небудь чи позвонить, чи хоч позвонить вже тепер точно. Хтось. Утром пломби були цілі. Ми ось сюди зараз заходимо дивитися на машину, пломби вже всі розорвані. Там чи зброя, чи наркотики, чи ще що-небудь.
Да, що хочеш, може бути, да.
Я не знаю, що там зараз лежить.
Зараз спитаю Руслана Петровича. Він на місці.
Тут ось з вікна видно.
Тут ось сюди і хол.
Оце ця машина 0895, да?
Да.
0895. Ну чого? Гарненька машинка, ну дощ іде. Ну, в принципі, то воно видно.
Ми вже
Volkswagen. Якого року?
Давай. Ой, не знаю, 2000
2007 чи 2008, а що, нормальна машина.
2001?
2001.
Та я ж кажу, і в Чернігів їздили на ньому по, ну,
Хороша машинка, чого б її не забрати? Правильно?
І скрізь де стільки не
Ні, так це схема просто така.
Схема, да.
Якби вона була угнана, вона була б, міліція встановлює і зразу вже пробивається.
Та вообще По рішенню чогось забирається, а рішень ніяких немає.
Угу.
Зараз до адвоката позвонимо. В течение скількох днів вони зобов'язані Машину.
Віддати машину, да? Угу.
Ну так само, мабуть, 72 години, да?
Вона вже Вже скільки стоїть. Вона вже должна віддатися, ця машина. А вона до сих пор стоїть.
Добрий день.
Мені дай
Викликали до машини. Поки що
Я можу бути там присутній?
Тільки власник.
Ну, як я міліцію визивав, що мені
Я розумію, знаходьтесь, будь ласка.
А камеру?
Поки все, да.
Журналіста.
Пошли, пошли. Один, хто власник? Один чоловік.
Вот самооборона тут ось є, нас двоє. Міліція. Ні, нас троє. Давай, давай.
Не бойся, ми туди не будемо виходити.
Ну що, через стекло поснімає.
О.
Пломби сорвані по центру.
Крахмалець повів власника автомобіля до машини. Ну, дощ іде.
Да, дождя не було ще.
Угу.
Те, що прибило його.
І пломб немає на машині.
Пломба тут на водительському взагалі була зірвана так пополам.
Та я так-
Там, де як двері відкривалися.
А,
Да, ми ж фотографували, там десь є, отсюда знімали, як вона була знята.
Ну, я на відео сняв. Перед дощом я сняв пів другого.
І Вова знімає. Так що, віддають машину?
Ні, ще поки нет.
Щас.
Ждемо, нам дали до 3.
Матеріали справи прийдуть.
Ой, вибачте,
А що сказав?
До 3 часов він хоче вивчити матеріали справи, зараз буде дзвонити на Чернігов, і потім він дасть нам відповідь, що там.
Ну, я так розумію.
Є якісь 3 дня там чи що?
Ну, ви розумієте, вообще, да. Дається 3 дні. Якщо машина знаходиться на штрафплощадці, по истечении 3 днів власнику, тобто мені, повинні були предоставити документ, рішення суду, по якій причині, по якій причині вона знаходиться.
Або арестувати, або віддати.
Сьогодні 5 днів, от я прийшла, як власник забрати.
А там робочі дні чи всі?
Ну там в общем дні написано.
Суточні оті, да?
Да.
72 часа, да?
Да, я прийшла забрати свої документи і забрати машину, тому що мені нічого не пред'явили. Понимаєте, на цій машині зовсім немає нічого і об'яснень нам ніхто не дає.
Угу. Це машину, як і людину, на 72 часа більше не можна, так? Я зрозуміла.
Або щось пред'являєте, або випускаєте, правильно? Так само машину повинні віддати.
Щось виясняють.
Оказується, ми чинимо тиск на
Правоохоронні органи.
Да, на
Чинимо тиск на правоохоронні органи.
Зупиняли машину не на цих номерах.
Пишіть, журналісти, я там. 15:10, ми з вами домовилися.
Да, хорошо, ми ждемо 15:10.
15:10.
А?
Що, номера поміняні чи що?
Ні-ні-ні.
Типа в розыске вона. В угоні. Бачиш, коли мені відкрили.
Пішли. Так. Так, минуточку, а я що, не маю права зайти?
Ну подождіть, сказав начальник такі телебачення, так що Ольга Івановна.
А я ж теж, як журналіст, в мене є посвідчення.
Буде вказівка начальника, я вас, будь ласка.
Ідіть, скажіть йому.
Це справи, і вони різко йдуть, ідуть, а потім хлоп і останавливаються.
Ну він каже, він нас всіх обхуєсосив. Пішли сходимо до нього.
Хто це сказав? Пошліть.
Так, дивися, значить, я знімаю моє посвідчення як журналіста. Тільки що Крахмалець не дозволив мені бути присутнім, при тому, коли ТБ Прилуки буде їх знімати його інтерв'ю. З яких це пір міліція не дозволяє заходити журналістам? Питання. Це ще друге питання до Крахмальця.
Приватна бесіда.
Скажіть, будь ласка, ви були в кабінеті Валера у начальника міліції?
Так, був.
І до чого договорились?
До чого домовилися? Ми об'яснили йому ситуацію, що якщо він не піде з нами на зустріч, без всяких погроз, без нічого, то ситуація може вийти з-під контролю.
Угу.
От. Ми хотіли з ним зустрітися десь близько 9:30 ранку.
Угу.
Він не відреагував. Зараз не хотів брати трубку і виходити до нас, а сидів тихенько в кабінеті, спостерігав, коли воно все закінчиться.
Угу.
От.
Угу.
Потім все-таки я визвав міліцію, зателефонував на чергову частину 102, об'яснив ситуацію, чому я телефоную, що на цій автівці, яка затримана і стоїть на штрафній площадці, зірвані пломби.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, якщо зірвали пломби, значить хтось туди зайшов, в цю машину, і могли будь-що туди напідкидати.
Ну, як зазвичай, наркотики, оружие, да?
Так. Потім він каже, що ви чините на мене тиск.
Угу.
Я теж багато що бачив і багато що пройшов.
Угу.
Але ми сказали, ми не чинимо на вас тиск, ми просто хочемо вас предупредити, щоб не вийшло це все з-під вашого контролю. І також з-під нашого контролю. Бо це буде великий резонанс.
Да, і щоб машина залишалася в Прилуках.
У Прилуках, так.
Да, якщо.
От саме головне, що він акцентував, що не на нього не чиніть тиск. Ну як так?
Та який тиск, ну.
Ми хотіли з ним просто зустрітися, але він на зустріч дуже-дуже важко пішов. І нехотя.
І зараз.
І нехотя захотів запросити навіть цих власників автомобіля.
Угу. Угу.
Зараз він сказав нам, що ознайомиться із матеріалами справи, перетелефонує до слідчого в Чернігів.
Угу. Угу.
От. І потім у 15 годині, це сьогодні, 22 грудня 2015 року, дасть нам якусь відповідь, тому що він якоби не освідомлений в цій справі зовсім.
Грудня. Угу.
А я ще
Угу.
хочу акцент поставити. Тиску на працівників міліції, Прилуцької поліції, вірніше, ми ніякого чинити не хочемо.
Угу.
Ми просто в разі, поки що, в разі невиконання чинних законодавств, що ми максимально, що ми зробимо, це шини.
Угу. Поки що. Угу. Угу. Угу.
Шини підпалимо чи не підпалимо, будемо діяти по ситуації.
Угу. А скажи, будь ласка, а якщо перекрить ворота, з яких повинна виїжджати машина на Чернігів?
Це однозначно.
Однозначно.
Перекриваємо.
Я зрозуміла.
Якщо вони виїдуть, не знаю яким способом, ми будемо їх їхати до самого Чернігова
Так, і супроводжувати.
і супроводжувати.
Так, я зрозуміла.
Перешкоджати незаконним діям працівників поліції.
Угу. Понятно. І на твою думку, це схема, да?
Це по-любому якась іде схема.
Працює схема.
І схемою, я думаю, власник цієї автівки більш докладніше розкаже в наступному відео.
Угу. Угу. Це зрозуміло.
Маленьких.
Ситуацію, що розказувати, як з машиною случилось?
Да. Розкажіть про те, що, я так розумію, ви
Та я не хочу.
Був
користувалися вже півроку цією машиною, так? І вона.
із сентября місяця.
І вона тут.
У Прилуках у МРЕО було зареєстровано на мою дружину офіційно, чесно, бо є у нас. А є документи? Можу показати, на яких основаннях. Но опять-таки
Давайте ми потім на розкадровку знімемо документи.
не одного оригіналу у мене нема. У мене должно залишитись після вилучення автомобіля техпаспорт і ключі. Їх мені не дали. Я прошу їх повернути сьогодні, хоча мені сьогодні вже повинні повернути, бо должно бути рішення суду автомобіль. Якщо було рішення суду, любе, чи признали мою машину причасну до якоїсь кримінальної справи, чи ні. Якщо до сьогоднішнього дня його немає, цієї рішення суду, то мені його повинні повернути. На сьогоднішній день, сьогодні
Друге.
22, 12, пройшло 5 днів, а не 103.
Кажи.
А машину мені не повертають і мотивують незрозумілими мені речами.
Вони могли її не забирати, оставити нам, але вона должна була закрита у
А розкажіть, як так.
А на самом, да.
нас вдома.
Опечатано, да і все.
Опечатана стоять, понимаєте?
Опечатать, коли буде рішення суду, мене вилучать її чи з дому, чи отут, чи як там,
Ми не мали права на ній їздити, але вона повинна була знаходитися у нас.
чи в дорозі. Но не маючи на даний момент рішення суду, і до того не було рішення суду. Просто взагалі непонятно для мене, ну кажуть, що з моїм ВІН-кодом, але непонятно, як тоді він зареєструвався на ці номери, пройшовши такий юридичний шлях, цей автомобіль. Як сказати правильно?
Експерт там, да, пробивають через Інтерпол, все як треба.
Експерти, довідки рахунок, ну, всі моменти, то есть життя автомобіля.
Все пройшло.
Потім його, якщо він чистий, його реєструють на власника.
Скажіть, який обіцяють подальший розвиток справи?
Нам тут, в Прилуках, нічого толком не сказали.
І ніхто нічого не каже.
Понимаєте, ми спілкувалися з начальником міліції, сказали, що треба робити все, їхати в Чернігів. Машина тут, немає ні рішення суду, нема нічого, понимаєте, нам толком ніхто нічого не розказав.
Ви розумієте, забирають просто шахрайськими, я так розумію ці дії, це я
Ну нам сказали, якщо є рішення суду, ми його не бачили. Ну, його можуть приїхати забрати.
Рекет 90-х.
в Кубі.
Да, і ще хуже.
Скажіть, як сталося, що вилучили машину?
Тільки в погонах.
Як це трапилося?
Я їхав, кермував даним автомобілем по вулиці Гвардійській
Установили на.
З покупателем.
із покупателем. Я машину поставив на власній сторінці, на якій зареєстрований 5 років в інтернеті. Я виставив автомобіль на продажу.
Мені по інтернету дзвонить дана особа, зараз, ну, весь момент. Дана особа, чи продається автомобіль? Да, з вами завтра можна зустрітись? Да. Кажу, ви звідки? Він каже, з Чернігова. Добре. Зустрічаємося біля автовокзалу. Я з мойки машину трачусь, все це діло. Їду до клієнта. Клієнт странним образом, то есть не вміючи даже, з усім видом подає, чи вірні не подає, але я бачу, що він непрофесійно осматрює автомобіль. Він даже, ну розумієте, ну це ж ринок, це вторинний ринок. Є якісь торги, там, як обично, знаєте. Взагалі він навіть не цікавився сумою. Я такий ще їду, думаю собі, що це таке відбувається. То й сіли ми, йому так вона нравиться, що це просто
Совпадіння.
дуже нравиться. І їдемо ми по вулиці Гвардійської, він каже, а ну давай, ну провези ж. Їду, все йому нравиться. Коли тут тільки виїхали, і одразу стоїть патруль Чернігівського ГАІ, Toyota Camry 20-ка.
На якій вулиці?
Гвардійський. Тобто буквально там вокзала по прямой, ну там чепуха.
Ждали, а
Да, офіцери, в мене вони зняті на відео, їхні посвідчення, машина, держномер ГАІ. І 3 десяти. І ще не дійшовши до автомобіля, вони вже мені повідомляли, що він в розшуку чи в угоні. Я кажу, а як це ви бачите?
Це схема, да?
Незрозумілими моментами, там ну, видно, що люди там все-таки професіонали в своїй справі, бо вони запоминають ряд цифр, набор цифр, букв
Розслідують, як справи.
Машина була на наших номерах.
іностранних. Да, і машина власники, ось ці номера, зареєстрована на мою дружину. Ми законні власники, визнані МРЕО, ДАІ, ми були. Я заплатив за неї страховку чогось. Я, дивіться, з 24.09 ми власники. Коли нас зупиняють, нам повідомляють, що машина з 10 грудня в розшуку. Це значить, або моя дружина, або я сам на себе написав заявлення, що у нас вкрали машину. Так? Потім, як виявляється, це взагалі якісь непонятні особи з Чернігова. Незрозуміли, я не знайомий лічно з ними. Вони, якоби являється він власником, і він подав заяву <clears throat> про угон автомобіля. І на цій підставі, незрозуміло взагалі для мене, 10 грудня і 24 вересня, ну, є різниця, дистанція. Це то есть я вже їздив на цій машині, я, власник чи дружина, яка різниця, будучи власниками, а щось 10 грудня машина в розшук подається, понимаєте?
Як правоохоронці коментують те, що вона ж все-таки стояла тут на обліку?
Ніяк.
Ніяк. Хтось коментують, але не чітко.
Ждуть рекомендацій з області.
У нас просто правоохоронні органи з малими погонами.
Юридично можна добавити?
А в цьому замішаний
Ну, вони визнають те, що вона стояла тут на обліку.
Чуєш?
Так документи є, це і
Ви розумієте, я
техпаспорт виданий Прилуцьким МРЕО.
підтверджує.
просто в повному розпачі от происходящей ситуації. Коментарі, я думаю, тільки будуть в дальнейшем вредить мені. І тому що, ну, Чоловік стоїть, ребята?
Та Сань.
Мені просто відповідьте на моє питання. О, і тепер, согласно наших копій, що у нас є на техпаспорт, ми хотіли подивитися, чи все соответствує.
Да, будь ласка, дивіться. Ну, можна, щоб видно мені було, щоб ви не забрали.
Це XT, дивись, це XT 46 18 37. 46 18 37, да, він.
Воно?
Угу.
Воно?
Угу. Він.
Ніяких моментів, ніяких.
Понятий другий. Воно?
Подождіть, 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 подождіть.
Той брелок.
Стой, да, я хотів батарейку витягнути.
Да, ну це.
Воно?
Подожди.
Да.
Ну, позвірялись.
Щоб він не
Позвірялись?
Да.
Є, да,
Добре.
Він не клацав.
Ярик, воно?
Кого? Да хай вже що хочуть роблять.
Та ні, Ярослав, ну перестань.
Воно, воно. Воно.
Хай що хочуть, то роблять. Все. Да вже що треба.
Слава.
Що треба зробити?
Тебе всі розуміють.
Ти хазяйка машини, ну так займайся, що ти на мене славкаєш?
Ну так не кричи.
Тобто, в принципі, фабула та сама, тільки ВМП 22 12.
И, наверное, этот самый пакет туда же.
А?
Да,
І старий пакет ми ж ложимо в цей новий пакет, ви ж розумієте?
Ви мені скажіть, де яка-небудь бумага, чи документ, чи що-небудь, що в мене вилучили транспортний засіб.
Дайте йому розписку.
Огляду місця події.
Це місце події.
Про те, що автомобіль марки Volkswagen Transporter.
Так, а в нього де? Йому на руки даже.
Ми зараз
Розумієте, це процесуальний документ, він на руки не дається.
Як не дається?
Да ну не сьогодні це треба, ребят.
Копія дається.
Ну що ж ви мені розказуєте?
Через копірочку це все діло пишеться, ребята.
Байки про фуфайки.
Не забрали наскільки бабла і немає документа.
що, не бачив, як це робиться?
Копію, да?
Да,
Ну, не вопрос, копію зробимо вам.
Да при чому тут бабло? Не надо концентрировать.
Ми вам копію зробимо.
Оце діло пишеться через копірку.
Да зараз це треба.
З печатками.
Це ж ви. Що це за бумага? От, що вона
Протокол огляду місця події. Ну розумієте, не я це писав, правильно?
Я понял.
Я не тоді не виїжджав. Я вам, грубо говоря, розповідаю те, що я так же само бачу, як і ви. Ну,
Вони забирають собі.
І де тут написано, що де тут написано, що в нього це?
Що?
Де тут написано, що
Давайте ми вам знімемо
На яких основаннях? Ні,
Давайте ми знімемо копію, надамо вам.
Да, і ви ознайомитесь.
Заповняємо протокол осмотра сьогоднішній.
Да.
І зараз надамо копію, да і все.
Да не протокол осмотра мені треба. На якому основанні?
Нам основання пред'явіть машини, кроме угона, де документ?
І що у нас вилучили автомобіль. Ми законні на даний час.
Якщо нема цього, то ми маємо право забрати, не повинні віддати нам машину.
Ще являємося, бо нема вирішення суду ніякого. Ви, ну, є, де і дії трезві?
Буде вирішення суду, потім машину ми ставимо, його немає. Машина на штрафплощадці.
Я ж в міліції чи на базарі, ребят, ну розкажіть мені, де я знаходжусь?
Можна експерт упакуєте?
Да, будь ласка. Просто розкажіть мені. Чи ви не чуєте мене?
Да що вони знають, там он Крахмалець хай тобі відповідь дає.
Він нічого не дав толкового, Крахмалець. Совершенно.
Ну, ці хлопці тим більше не дадуть.
А він нічого і не дасть.
Людина пішла домой ні з чим, взагалі, ні з якими документами, що дійсно машина була
Тупо пішоход був хазяїн, мене вигрузили з машини. Нічого не дали, не об'яснили.
Це гоп-стоп виходить.
І пішов домой.
Це тупо гоп-стоп. Прийшли, забрали і увели машину.
Да, гоп-стоп, да.
Чого
На дорозі.
У мене іменно документи, у мене техпаспорт, у мене не доручення.
роблять одні люди правильно, тут роблять. Блядь,
Я являюсь власником, у мене забрали, не предоставили мені.
Давайте будемо значить, хто це видавав оце посвідчення.
Вообще нічого.
Ой.
Чи копірку треба було теж йому купляти, так само, як скотч і.
Що це за документ жовтий, це скажіть мені, пожалуйста. Оце зараз на даний момент, оце що це за жовтий пластикова карточка? Що це таке, скажіть мені, будь ласка.
Техпаспорт.
Ні, хто? Ні, є міліція.
Не доручення, а техпаспорт. Я власниця, понімаєте, на право власності.
Через МРЕО все.
Немає рішення суду, немає ніякої ухвали совершенно.
Мені, будь ласка, відповідіть. Тут стоїть експерт. Стоять усі. Будь ласка, скажіть, чим являється ото пластикова карточка? Чим являється пластикова карточка? Хто мені відповість, будь ласка? Ніхто не компетентен?
Свідоцтво про реєстрацію
Ну чого
Що то стоїть
транспортного засобу.
некомпетентний?
серебристий? Ні.
Ну, от, свідоцтво.
Ні, ви мені скажіть, як міліціонер, що, да, ні, що це за пластикова карточка?
Документ, який затверджує право власності на автомобіль.
Свідоцтво про реєстрацію.
Ні, я хочу почути від компетентних людей, які мене захищають в
Угу.
Експерт він зараз скаже.
правовому полі. Скажіть, будь ласка, що то, чим являється ота пластикова карточка? Я не знаю, що це таке.
Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Хто власник?
У свідоцтві вказано, що прізвище або організація Джива Тетяна Іванівна.
Да.
Ну, які вопроси?